Доброго дня, шановні студенти. Я представляю дисципліну «Регіональна економіка». Мене звуть Фурман Світлана Станіславівна. Я працюю в Інституті економіки та менеджменту і є старшим викладачем кафедри фінансів та обліку. Відповідно, я читаю різноманітні економічні дисципліни, тому в межах і цієї дисципліни, яка є вибірковою, намагаюся надати студентам таке об'ємне уявлення про ті економічні процеси, які відбуваються і в національній економіці, ну і поза її межами. Дисципліна «Регіональна економіка» призначена для студентів економічних спеціальностей, зокрема, це облік оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, менеджмент, публічне управління та адміністрування та маркетинг. Обсяг дисципліни – це 4 кредити, значить, і підсумковий контроль – це іспит, відповідно. Чим займається дана дисципліна? Що ми робимо в межах цього курсу з студентами? Регіональна економіка досліджує закономірності розвитку різноманітних територій в межах однієї національної економіки. Тобто будь-яка країна включає в себе різноманітні території, які ми називаємо, власне, регіонами. Ці регіони мають свої особливості – історичні, економічні, соціальні, політичні. І наше завдання – дослідити, а чому так відбувається, і, відповідно, як це можна використовувати. <clears throat> Я не хочу зупинятися на трішечки, можливо, там нудних моментах, де що саме ми будемо досліджувати, як і чому, що повинен знати студент. Але в чому корисність цієї дисципліни? Яким чином студент, який має економічні знання, ну, власне, не тільки, може її використовувати? Скажімо, візьмемо таку спеціальність, як маркетинг. Для чого маркетологу регіональна економіка? Попит споживачів має свої регіональні особливості, пов'язані з їхнім історичним розвитком, пов'язані з їхніми традиціями, відповідно. Виробництво продукції також базується на тих ресурсах, які є в даному регіоні. Зокрема, це трудові ресурси, які також мають свою специфіку в підготовці, і, відповідно, існує певна специфіка в організації роботи персоналу. Маркетологу необхідно знати, а які взагалі традиції споживання в даному регіоні. Коли маркетолог досліджує ринок, то йому необхідно знати, як можна буде просувати якийсь певний товар, яка буде реакція споживачів саме на цій території. Так? Тут дуже багато особливостей. Далі, чи потрібна регіональна економіка, скажімо, менеджерам? Ну, звичайно, так. Коли ми з вами говоримо там про менеджмент логістики, то розуміння того, знову ж таки, які специфічні Характеристики даної території в розумінні її інфраструктури, тобто які там шляхи сполучення, чи є там якісь там складські приміщення, як розміщене виробництво, які є наявні ресурси, є надзвичайно важливим. І знову ж таки, кожен регіон і навіть різні локальні утворення в межах регіону, да, мають свої певні особливості. Далі, якщо ви займаєтеся там підбором персоналу, відповідно, знову ж таки, є якісь місцеві традиції, да, які необхідно враховувати при підборі спеціалістів. Є певні особливості територіальні в підготовці спеціалістів. Це може бути люди з вищою освітою, там, з середньою, спеціальною освітою, відповідно. Кожен регіон також має свої особливості, саме в цьому розумінні. Далі, спеціалісти з публічного управління і адміністрування. Дана спеціальність готує майбутніх держслужбовців, людей, які будуть працювати, можливо, в органах місцевого самоврядування, а можливо, в державних установах. І знати, як керувати саме даною територією, знову ж таки, які її особливості, да? Особливості розміщення ресурсів, продуктивних сил, які галузі притаманні саме даній території, як розвивається, скажімо так, населення на даній території, які суспільні якісь тенденції, політичні тенденції. Держслужбовці в майбутньому знати обов'язково необхідно. Але в межах дисципліни, крім того, що ми студенти, ми вивчаємо саме оці особливості, да, ми ще досліджуємо найбільш актуальні аспекти. Ну, скажімо, там ще там, роки півтори тому ми говорили про те, як впливає пандемія і карантин, значить, на розвиток економіки, да, які тут є саме також наші українські особливості. Сьогодні, відповідно, ми говоримо про те, як впливає війна, значить, на розміщення продуктивних сил, чому відбувається релокація бізнесу, як це повинно відбуватися правильно. І якраз, якщо наші студенти бажають в майбутньому займатися бізнесом, чи то власним, там, індивідуальним, невеличким, середнім, можливо, вони вливаються так вище, таке вище ланку, то зрозуміло, що їм необхідно також знати, які особливості місцевого бізнесу. Так, тут навіть говоримо вже не про регіональні особливості, а про локальні особливості. І особливо це актуально в умовах війни, тому що бізнес переміщується, люди переміщуються, так, тому що міграційні процеси дуже у нас активно відбуваються. І до чого це призведе? До того, що відбуваються значні зміни, да, в розміщенні продуктивних сил. І це треба розуміти, як це відбувається, як це вплине, відповідно, на майбутнє української економіки, і як студент знайде своє місце в усіх цих процесах.